У єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї діють шість структурних підрозділів. Один із них – відділення соціальної допомоги вдома. Часто його фахівцям доводиться добиратися у віддалені райони міста чи громади. Тепер це робити стане легше, адже центр отримав електромобіль.
Для забезпечення безперебійної роботи цього відділення завдяки громадській організації «Сильно» ми отримали електромобіль. В нас на обслуговуванні в цьому відділенні перебуває 177 одиноких осіб літнього віку. Ними опікується 17 соціальних робітників. І для оперативного реагування, для більш якіснішого та швидшого надання послуг даний автомобіль нам є дуже цінний.
Також автомобіль стане в нагоді при медичних оглядах та відвідуванні органів влади.
Завдяки автомобілю ми зможемо дуже оперативно довести людей до медичних закладів. Також це представництво в органах місцевого самоврядування, де особам необхідно прийти, подати певні документи, звісно, під супроводом соціального робітника. І попередньо це треба було або користуватись громадським транспортом, або пересуватись пішки. Але зараз це буде набагато швидше і, відповідно, ми зможемо охопити більшу кількість людей і забезпечити більшу потребу.
Є у центрі й відділення, яке займається сім'ями, що опинилися у скрутних обставинах. Тому фахівці закликають всіх небайдужих допомагати таким родинам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.